Привіт, малята! Я запрошую вас сьогодні помандрувати країною безпеки. У кожної людини є свої рідні. Мама й тато, братик і сестрички, рідні дяді і тьоті, дідусь і бабуся. Це люди, яких ви добре знаєте. Як, малята, називаються люди, які з вами не живуть, але ви їх добре знаєте? Вірно, знайомі. Це можуть бути друзі або сусіди. В нашому житті ми зустрічаємо безліч незнайомих для нас людей. Деякі з них можуть бути небезпечними для нас. Таких людей називають злими, непорядними. Зовні ці люди такі ж, як усі. Це тільки в казках розбійника, шахрая, злодія легко впізнати, а справжнього злодія іноді не відрізнити від звичайної людини. Тому з раннього дитинства вам слід знати, що люди різні і мати справу необхідно з тими, кого ви знаєте, з ким познайомили вас батьки. Діти, запам'ятайте декілька правил безпеки на випадок зустрічі з незнайомцями. Якщо до вас підійшов незнайомець на вулиці і почав просити допомогти знайти кота, запропонував покатати на машині, пропонує вам цукерку чи іграшку, інший якийсь подарунок, подивитися мультфільми чи пограти у комп'ютерну гру. Запам'ятайте просту істину. Дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не до дітей. Краще взагалі не говорити з незнайомцями або ввічливо сказати: «Вибачте, але я вам не можу допомогти, я вас не знаю». Якщо людина здається вам підозрілою, небезпечною, перейдіть на інший бік вулиці. Якщо раптом незнайомець тягне вас за собою, виривайтесь, кусайтеся і, головне, кричіть. Краще кричати такі слова: «Я вас не знаю, мене крадуть, це чужа людина». Такі фрази швидко притягнуть увагу людей. Пам'ятайте, що небезпечними можуть бути не тільки чоловіки, але й жінки, бабусі, молоді хлопці та дівчата. А головне, ніколи, нікуди, ні за що не йдіть з незнайомою людиною.
Малята, є правила безпеки в світі, і їх повинні знати діти. Про безпеку треба дбати, правила запам'ятати. Не можна відкривати двері, якщо дзвонить незнайома людина. На всі прохання незнайомців слід відповідати «ні». А ще краще зовсім не розмовляти. Якщо в двері стукає, дзвонить листоноша, монтер, поліцейський, все одно не відкривай двері, якщо не знаєш цих людей. Злочинці малята можуть переодягнутися у будь-яку форму. Та якщо незнайомець намагається силоміць відкрити ваші двері, треба кликати на допомогу. Але якщо вмієш вже користуватись телефоном, зателефонуй комусь із дорослих або в поліцію за номером один нуль два.
Діти, у казках також зустрічалися герої, які забували правила поведінки з незнайомцями. Забували, що їм не можна відкривати двері. Давайте пригадаємо, що це за герої та з якої вони казки.
Так, це котик і півник. У цій казці півник розмовляв з лисичкою, вийшов до неї, і вона його вкрала. Отже, він не знав правил поведінки з незнайомцями. Це Івасик Телесик. Він також розмовляв з незнайомкою. А це що за казка? Правильно, діти, це Колобок. Теж розмовляв з незнайомкою і потрапив до неї в ротик. Пригадали цю казку? Так, діти, це вовк і семеро козенят. Дітки не послухали маму і відчинили двері незнайомцеві. А ми пам'ятаємо, що нікому чужому відчиняти двері не можна. І залишилась у нас ще одна казка. Так, ви впізнали? Це Червона шапочка. Вона розмовляла з незнайомцем і розповіла, де знаходиться її будиночок. Сказала свою адресу. Цього також не можна повідомляти незнайомцям.
Ось так навіть казки нас вчать, як потрібно поводитись з незнайомими людьми. Думаю, ви це запам'ятали і обов'язково будете обережними. До побачення, малята! До нових зустрічей!